Вітаю, мене звати Роман Сов'як, мій гість, начальник Головного управління Державної міграційної служби Закарпатської області Ігор Михайлишин. Вітаю вас. Пане Ігоре, дякую, що зголосилися прийти і що знайшли на це час.
Доброго дня.
Зараз є така нова послуга, коли можна одночасно отримати і ай ді-карту, тобто паспорт громадянина України, і паспорт для виїзду за кордон. Як це відбувається?
Про цю послугу о, говорили вже давно, але в наш час, в час війни, вона стала нагальною такою і, е, можна сказати, м, першочергово е, на це відгукнувся уряд і прийняли відповідну постанову за номером п'ятсот сорок один, і яка вступила в дію з одинадцятого травня. Вже з одинадцятого травня до нас звернулися перші відвідувачі, і ми почали надавати цю послугу. Це громадянин, звернувшись до нас, він отримає як ай ді-карточку, якщо це потребує він там, і одночасно ми його фотографуємо один раз і зразу оформляємо документи на закордонний паспорт. Ця послуга дуже зручна, особливо для людей, які є внутрішньо переселеними. Багато хто з них, втікаючи від лиха війни, втратили свої документи, в тому числі і внутрішній паспорт. І прийшовши один єдиний раз до нас, ми надаємо цю послугу, і людина протягом певного часу отримує зразу два документи. Це, по-перше, що в часі виграє людина. Саме основне, що не потрібно їй двічі приходити, тому що ми не в змозі були робити, наприклад, закордонний документ, не маючи при цьому внутрішнього паспорта чи ай ді-карточки.
Так.
Я думаю, що це реально, це на часі і це дуже зручно.
А от саме той момент, про який ви сказали, бо при подачі на закордонний паспорт, на оформлення закордонного паспорта, там має бути і паспорт громадянина України. Як оце законодавчо регулюється, що фактично людина, не маючи паспорта ще, або вже не маючи, якщо вона втратила, може отримати її закордонний?
Ну, тому і надали цю послугу технічну, її вдосконалили технічно. Якщо е, не видячи для людського ока, звичайно, в першу чергу, коли людину сфотографувала, ли, ну, не поміняється її лице, відбитки пальців там через тиждень, правильно?
сто відсотків.
Е, тому технічно робиться е, спочатку ай ді-карточка, ну це ні ми, ні людина не бачить, це йде технічно.
Угу.
Скажімо так, в одинадцять годин ми його сфотографували, перша йде перевірка, це на ай ді-карточка, йде ідентифікація особи. Зробивши ідентифікацію особи, немає ніяких заперечень, що може бути передумовою не друкування ай ді-карточки.
Вона йде на друк, і в той же день автоматично система затягує вже е, цей номер ай ді-карточки, затягує ідентифіковане лице, відбитки пальців, і воно автоматично переноситься вже на е, документ, який називається закордонний паспорт. Технічно це стало можливим, і тому ця послуга стала вже публічною, і люди нею вже починали користуватися.
Ця послуга, вона платна чи вона безкоштовна, оформлення на?
Ну, якщо дитина отримує документ чотирнадцять років, і при тому немає закордонного, і, і хочуть батьки, щоб вона зразу мала закордонний документ, звичайно, за, вперше за дитина не платить, а платить тільки за закордонний документ. Ну, якщо е, людина відновлює, я маю на увазі, не вперше отримує е, внутрішній документ, то ця послуга теж платна. Як платили за ай ді-карточку?
Угу. Тобто, якщо перший раз, то безкоштовно, а якщо пов...
Безкоштовно у чотирнадцять років маємо на увазі, да.
Так, так, так.
До вісімнадцяти років, якщо вперше, вона йде безкоштовно.
Ця послуга, наскільки вона зараз актуальна?
Ну, скажімо, за тих декілька днів ми вже прийняли вісімдесят сім таких документів. До речі, от сьогодні ми прийняли зранку воїна, який потребує негайної лікарської допомоги. Допомога, скажімо, складна, і зголосилися медики за кордоном зробити відповідну операцію, і людину потрібно повезти туди, і щоб не чекати довго, бо так сьогодні ми його вже прийняли зразу одночасно на ай ді-карточку і на закордонний паспорт, тому що всі документи згоріли під час бойових дій. І думаю, якщо Господь Бог поможе і допоможе нам логістика в тому, щоб доставити цей, ці документи чим швидше, тим швидше людина отримує кваліфіковану допомогу за межами держави.
До речі, про логістику і про бази даних. Я так пригадую, що на початку повномасштабної війни ви не мали доступу до баз даних, і це все було заблоковано фактично. В Україні відрізали всі бази даних, щоб ворог теж їх не міг отримати. Зараз, я так розумію, ви вже маєте повний доступ.
Ну, є певні труднощі, але наша область і, скажімо, західні області України практично всі отримали доступ до бази даних. Е, в перші дні ми десь біля десяти днів було все заблоковано з певних причин, вагомих причин. Ми знаємо, і як показав досвід і чотирнадцятого року, і тепер, коли окупанти заходять в районні центри, в міста, в першу чергу вони заходять в міграційну службу, де є дані на всіх громадян для захвату.
Для того було моментально все відключено на рівні держави, документи із небезпечних регіонів були вивезені. І вже коли було зрозуміло, що ворог не просунеться далеко вглиб нашої держави, а потреба в документах стала нагальною, було прийнято рішення, в першу чергу, західні області, в тому числі і Закарпаття, підключити до системи, щоб надавати людям адміністративні послуги в сфері документування.
До речі, а як ваші колеги в тих регіонах, які зараз окуповані тимчасово, там бази даних, я так розумію, не працюють, але самі люди і міграційні служби, вони звідти виїхали чи ні?
Ну, звичайно, там, де окуповані, враховуючи все-таки це люди, носії певної інформації, вони виїхали. Була зроблена певна робота, щоб бази даних не потрапили до ворога, не потрапили до ворога документи. Багато наших колег на сьогоднішній день знаходяться в західних областях України, допомагають, багато хто працює в нашій системі. Ну, будемо надіятися, що це тимчасово, я впевнений в тому. І е, тому, а громадяни з тих регіонів, які звертаються до нас, ми володіємо базою, ми маємо до неї допуск по всій країні, ми бачимо все.
Угу. По всій країні.
Повинні зрозуміти, що більшість переселенців звертається до нас, не маючи ніяких документів. Ми, сфотографувавши людину, взявши відбитки пальців, ми по мінімальних даних, які нам надаються, ми стараємося найкоротший час встановити особу, ідентифікувати її і надати їй якісну адмінпослугу.
Процедурно, от людина втратила документи, переїхала з території, де зараз окупація, в неї немає жодного документу. Що вона має зробити для того, щоб змогти відновити паспорт, виїхати за кордон і так далі? Куди в першу чергу треба звертатися?
Якщо немає ніяких документів, в першу чергу треба звертатися е, в ЗАГС для отримання дублікату свідоцтва про народження. Е, на сьогодні ця послуга надається юстиції, закладами юстиції. Е, вона, скажімо, теж робиться дуже швидко. У нас із юстицією прекрасна співпраця. Е, скажімо, я від початку війни, скажімо, ну, тиждень-два, не, поки не працювала система, відколи вона запрацювала, проблем з відновленням свідоцтв немає. При отриманні свідоцтв громадянин звертається в нашу службу і Маючи е, до, доступ до бази даних, ми встановлюємо особу. На сьогоднішній день це не є для нас труднощ, тому що проведена до того часу за час існування незалежної України в напрямку міграції, мається на увазі технічного забезпечення, інформаційного забезпечення, дуже велика робота зроблена. Е, можемо сказати, що форма номер один – це документ, основний документ громадянина, який оформляється при отриманні вперше паспорта. Ця форма в державі зберігається довічно. Є від, і тому дані є працівники в нас, які мають допуск до тих даних, і, скажімо, протягом години ми встановлюємо особу, її проживання, маю на увазі, де вона була зареєстрована, які вона отримувала документи, її фотографії, ідентифікація її фотографій. Так що встановлення особи ми проводимо. Так що немає на сьогоднішній день, завдячуючи цій базі, якою ми володіємо, проблем немає.
З цим проблем немає. Ви розказали про процедуру відновлення. А чи бували такі випадки, коли не вдавалося ідентифікувати особу? І вам доводилося відмовляти у видачі паспорта і так далі?
Якщо особа назвала правильно своє прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, місце народження, і вона є вона, це не проблема. Якщо людина намагається обманути, якщо це не вона, і вона втікає із певних причин, ми теж це встановлюємо, ну, але тут вже інша процедура, тут вже, під, тут вже, скажімо, е, процедура обману, і вона карається законом, і тут вже підключаються інші силові структури, які вже цією особою займаються.
Були такі випадки?
Були, ну я не буду називати звідки і прізвище.
Без питання, але маю на увазі, що така спроба була.
Так, були, були і, я би сказав, цікаві були і, і персонажі, ними займаються відповідні органи.
Ну це не багато, це поодинокі випадки.
Небагато, тому що о, ми ці факти стараємося сам факт оголошувати, не скривати, і розуміють, що цей варіант у Закарпаття непрохідний, і до нас моментально перестають звертатися. Я завжди говорю, публічність має бути там, де вона повинна бути. Якщо ця публічність забезпечує е, безпеку і, і виявляє недобрих людей з недобрими намірами, то її треба оголошувати. Воно має свій хороший дуже ефект.
Стосовно виготовлення документів, у нас є державний монополіст, державне підприємство «Документ», яке єдине може друкувати державного зразка паспорти і так далі. В перші дні війни зрозуміло, що воно не працювало і так далі. Зараз працює нормально?
На сьогоднішній день документи, всі цінні документи і, і е, паспорта друкує державне підприємство «Поліграф».
України, Україна, Поліграфкомбінат Україна. Е, воно працює на сьогоднішній день. Е, наскільки мені відомо, працівники повернулися. Е, співпраця Державної міграційної служби із Поліграфкомбінатом Україна відмінні. Е, звичайно, дуже ба-, е, не працювали певний період, е, накопичились, е, дуже багато заявок. Е, до речі, не треба забувати, що були ще до початку війни, е, багато заяв, анкет направлено для друку. Е, н-, але, скажімо, е, в часі, може, не за сім днів, але протягом чотирнадцяти-двадцяти днів, е, паспорта, е, друкуються. Проблема з логістикою доставки на сьогоднішній день. М, е, доставляли документи відповідні служби. Багато хто з них призваний до лав Збройних сил України. Ну, думаю, в найближчий час це відлагодиться і, е, доставка документів буде вчасною.
Бачу у вас на фейсбук-сторінці, на офіційній вашій сторінці, то там було сказано, що вчора почали відновлювати доступ, верніше, привозити готові паспорти тим, хто ще до війни подавав ці документи. Але за ці три місяці, вже майже сто днів, напевно, теж накопичилось багато заявок. І чи буде це якось пришвидшеними темпами видаватися?
Е, на сьогоднішній день поліграфкомбінат працює, е, без вихідних. Документи, е, практично ми вже видали всі, які прийняті були до війни. Е, з-, під час війни ми вже оформили понад тридцять п'ять тисяч документів. Я маю на увазі закордонних документів, бо це саме нагла проблема сьогодні.
Так.
Е, ш-, я вам наголошую навіть на тому, що, е, за цей період, за три місяці, е, рік тому назад, ми видали тільки половину з тих документів, що зараз. Ну, ми розуміємо, що це багато людей, які приїхали до нас із інших областей, е, і звернулися за даною послугою. Так що докум-, я би не сказав, що темпи зупиняються, темпи нарощуються, і Богу дякувати, встигаємо їх оформляти.
А із самими матеріалами проблем немає для виготовлення паспортів. Біометрика, відповідно, мають бути чіпи, має бути спеціальне обладнання, спеціальне папір і тому подібне, пластик. Тобто з цим усім у нас гаразд?
Ось всім з тим гаразд, е, слава Богу, що, е, Україна в свій час, е, уклала відповідні договори із західними партнерами, і поставок ніяких, скажімо, у-, в, в кавичках чи в рукавичках немає комплектуючих із Росії. Так що матеріалу вистачає, всі, хто звернувся, отримають документ, який підтверджує їх особу. Проблем з тим не буде.
Були ще такі моменти, що людям продовжували паспорти. Фактично вони звертались до вас, і ваші працівники там продовжували дію паспорта, якщо він закінчувався на певну кількість років. Як з цим в Європі? Чи вони легалізують ці документи, які фактично не перевидані, а просто продовжені?
В, в даному напрямку дуже оперативно спрацював уряд України і, і Міністерство закордонних справ за ініціативою нашої служби, Міністерства внутрішніх справ, моментально були проведені переговори з сусідніми державами, як так можна сказати, і вночі, які одне із напрямків було визнавати документи наші, всі, які підтверджують особу.
Угу.
Там внутрішній документ, закордонний документ, дітей по свідоцтвах.
Так, я пригадую.
Прохання було із сторони західних партнерів, щоб ці документи хоча б якось продовжити, чи дітей, щоб ідентифікувати їхні фотографії, вклеїти і тому подібне. Признаюся вам, що поки прийшло письмове розпорядження, ми з перших днів це почали робити. Ми розуміли, що якщо ми накопичимо за тиждень людей, які намагаються покинути територію України, це буде катастрофа.
Сто відсотків. Там в день мільйони вилежали.
Це буде катастрофа що в службі, що в наших містах, селах прикордоння, що на самому кордоні. І ми, нами було прийнято рішення, враховуючи указ президента про стан війни, посилаючи на цей основний в цей час документ, і ми розпочали продовження документів, які закінчились, і вклеювання дітей у паспорта батьків.
Ну так, це, це фактично...
Ця послуга надавалася і надається до сьогоднішнього дня безкоштовно. І на сьогоднішній день багато ще хто звертається за, за цією послугою. Ну, вже вона зменшується, бо люди розуміють, що краще за межами держави перебувати із діючим документом встановленого зразка, який визнається у всьому світі. Так що нема проблем.
Скажіть, будь ласка, чи зараз продовжуєте продовження, даруйте за тавтологію, дії паспортів закордонних? Чи ви
Так, продовжуємо. Продовжуємо. Якщо до нас звертається, ми продовжуємо паспорт. І, і, і я ще раз наголошую, що і вклеюємо дітей у паспорта батьків. Хоча у новому біометричному документі ця дія не, не передбачена.
останні роки у вас були доступні багато онлайн-послуг, тобто електронна черга, онлайн-оплата за документи і так далі. Я і сам цим користувався, це дуже зручно. Зараз це працює чи ні?
Онлайн-оплата е, і е, електронна черга на сьогоднішній день вже працюють, відновили свою роботу, вже можна записатися на електронну чергу без проблем, будь ласка. І також, якщо є Дія, якщо є в мобільному телефоні е, карточка, е, на якій є гроші, <laughs> звичайно, можна цією послугою нас скористатися і оплатити.
А всі підрозділи зараз працюють теж в штатному режимі?
Наші підрозділи і не переставали працювати. Ми, було все узгоджено, ми не переставали, ми розуміли, що ми змушені працювати, тому що на нас в дійсності збільшилась кількість звернень і тому подібне. Ну, перші дні це в дійсності було жах, і люди були в відчаї. Треба порозуміти, що багато людей, які звернулися до нас, які приїхали із центральних областей, із сходу України, ніколи за кордоном не були.
Так, багато таких людей було.
Розумієте, і наші працівники ще були, так скажемо, виконували роль турагентів, які роз'яснювали, де можна пересікти, як пересікти, які правила перебування і тому подібне. Роз'яснювали людям, що відмінено оплату за автодороги, що не можна не платити, що Європа дозволила проїжджати. Роз'яснювали людям, що можна користуватися мобільним роумінгом і тому подібне. Багато таких питань, які були нам відомі, старалися людям пояснювати і в першу чергу робили це з тим, бо люди знервовані. А коли ти людині, крім тої послуги, які вона просить, а ти їй ще щось додатково розказуєш, людина заспокоїлась, заспокоювались дітей. І люди виходили вже, знаєте, з більшим багажом, чим прийшли, що хотіли почути. Це, це маленька допомога, але вона хороша була в цей час.
Чи вдавалося вам за ці три місяці, можливо, збільшити кількість ваших підрозділів або додаткових ЦНАПах, щоб видавали документи, чи хоча б брали дані для оформлення цих документів?
Ну, відновлюється робота ЦНАПів. Наші, я сказав, всі п'ятнадцять підрозділів, як працювали, так працюють до сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день відновлюється вже робота ЦНАПів. Тут е, проблема не в тому прийняти. Сама більша проблема, коли не, не працював поліграфкомбінат України, коли люди нас е, не розуміли одне. Ми тут не падають бомби, і є паніка, і люди покидають територію Закарпаття, закарпатці виїжджають за межі держави із дітьми для того, щоб вберегти дітей. А люди з Києва, де бомбили, люди втікали, в тому рахунку і е, втікали люди, із, які працювали на поліграфкомбінаті. Їх треба було повернути. Я знаю, що керівник поліграфкомбінату на власному авто зранку їздила, збирала людей і привозила на роботу.
І, і такі випадки бували. І це, ну, але на сьогоднішній день багато повернулося, багато вернулося до своїх робочих місць. І тому е, назбирати заяв, анкет тисячу, а, а поліграфкомбінат замість, скажімо, сто станків працює два.
Ну, це зрозуміло, навантаження буде величезне.
Це навантаження і це, це недобре. Тому було обмежено прийняття, приймала Державна міграційна служба, яка одночасно і встановлювала особи. Ця функція ЦНАПа, не надо, вони не можуть встановити, ідентифікувати особу. Це робить Державна міграційна служба. І нам легше було задати додаткові питання людям. Людина прийшла, ми бачимо її в базі щось не то. Ми починаємо її. А тут виявляється, особливо, коли вона прийшла з дітьми або тому подібне. Вона забула, розхвильована. І це, а додаткові запитання нам допомагали встановити без швидку особу. А якщо вона була би прийнята в ЦНАПах, які питання ми людині задамо, коли ми її не бачимо? І нам би, ми би необхідні робити були відмову. Людина надіється, що через тиждень, два, там, три тижні отримає документ, а ми робимо відмову, бо ми не можемо встановити, бо, а так ми запитали, може у вас є посвідчення водія? Вона каже, є. Ви можете його надати нам? Можемо. Вона надає, ми по цій базі перевіряємо, встановлюємо, це вона. Все, питання відпадає. І ми автоматично даємо добро на, на друк.
Зрозуміло, що в перші тижні було величезне навантаження на ваших працівників, тому що люди тисячами стояли і так далі. Зараз вже трошки спокійніша ситуація.
Слава Богу, бум спав, його немає. Я можу навіть говорити, вже багатьох підрозділів черг нема. Людина, прийшовши в нашу службу, в той же день може здати і отримати кваліфіковану послугу.
І на завершення. Люди, які виїхали за кордон за внутрішніми українськими паспортами або за свідоцтвами, діти і так далі, бо на початках така можливість була, потім трішки її звузили, скажімо. Чи звертаються вони там до наших консульств або посольств, щоб таки отримати документи належного зразка, і як це тоді відбувається? Їх передають дані у міграційну службу, виготовляють документи і перевозять за кордон, чи як це відбувається?
Це дійсності таке складне питання для наших громадян на сьогоднішній день, які без документів за кордоном. Щодо роботи консульських служб, я не можу стовідсотково дати вам відповідь, але наскільки мені відомо, ще таку послугу їм вони щодо внутрішніх документів вони і до війни не надавали. Щодо внутрішні документи оформляла тільки Державна міграційна служба в межах держави.
Так.
Консульська служба надавала адмінпослугу тільки в оформленні закордонного документа. На сьогоднішній день вони приймають, але знову логістика.
Угу.
Вони їх отримати не можуть так швидко, і взагалі там логістика, на жаль, трошки поламана щодо доставки документів.
Готовий документ перевести в іншу країну.
Так. І я думаю, і на сьогоднішній день ми, ми прекрасно розуміємо, що наші посольства мають трошки інше навантаження після двадцять четвертого лютого. І, е, але на це не проблема для наших громадян, тому що вони звернулися у відповідні міграційні служби в тих країнах, де вони перебувають, і нашим громадянам надають так звану додаткову послугу, це захист їх на території інших держав, додатковий захист. Ну, у нас дехто думає, біженці, це не біженці, це є додатковий захист, це надається людям, які втікають від лиха війни. І їх, їм надають відповідні там довідки чи, ну, відповідний документ, який документ, на підставі якого вони законно перебувають в цій державі, можуть працювати, навчати дітей, діти можуть відвідувати садики, ну, надається по цьому документу, надається відповідна соціальна допомога і тому подібне.
Ну, документ встановлений, так.
І тільки, а ми, думаю, надіємося і віримо в те, що швидко не буде підписана мирна угода і буде наша перемога. І після цього наші громадяни будуть мати певний період, ну, в кожній країні по-іншому трошечки законодавство, але десь, може, до тридцяти днів, десь до дев'яноста днів, які, за які вони зможуть повернутися в Україну, покинути ці держави, де вони перебувають, і прибути в Україну. В Україну, ми розуміємо, будь-який документ, який ідентифікує особу, наші прикордонники будуть їх запускати в свою державу. Якщо не буде ніяких документів, думаю, є в будь-якому випадку, думаю, буде прийнято рішення, щоб так як вони повертаються до себе батьківщини, або консульські служби будуть надавати таку послугу, да, як називається такий документ, свідоцтво на повернення на батьківщину.
Довідки.
Він має одноразовий характер і для того, для, пере, для законного перетину державного кордону. Це перше, що є на сьогодні. Ну і десь, може, трошечки привідкрию маленьку таку таємницю, бачення. На сьогоднішній день вже на рівні уряду е, розробляється така послуга, як надання адмінпослуги щодо відновлення документів за кордоном, е, е, скажімо, нашою службою, де будуть, планується відкривати пункти в тих державах, де е, велика кількість наших переселенців.
Угу. Навіть так.
Да, думаю, що як тільки буде прийнята відповідна вже урядова програма, я думаю, ми, ви будете знати першим.
Дякую, дякую. Я сподіваюся, що робота налагодиться якнайшвидше, якнайкраще за кордоном, бо люди таки потребують там документів. Дякую за те, що ви прийшли. Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, а ми запросимо компетентних гостей і спробуємо дати на них відповіді. Дякую, на все добре. Слава Україні!